Ця понівечена військова техніка стоїть обабіч дороги в напрямку Охтирка-Велика Писарівка. У полях між цими населеними пунктами є вирви, і подекуди можна зустріти такі свідчення повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. На в'їзді у селище Велика Писарівка будівля з вибитими шибками. Сюди прилетіло у перші дні вторгнення. Снаряд потрапив у будівлю колишньої їдальні, а вибуховою хвилею пошкодило вікна у спорудах поруч. Поцілив снаряд і у чотириповерхівку через дорогу. Сталося це шістнадцятого березня. З цього будинку на двадцять чотири квартири більшість мешканців виїхали. Пані Надія залишилася.
Мене дома не було. Я була на слідучий день. Зайшла, думала, взагалі з ума зійду. У мене оце всі вікна ми вставили таке допотопне. Все в нас повибивало. У нас не було ні світла, ні газу. Газу у нас взагалі не було, тому що до нас попало сюди. І ми дуже довго чекали, дуже було холодно, плюс два, але ми вижили.
Понівечили російські військові у селищі автостанцію. Розташована вона на Кантемирівській вулиці. Там же встановлений пам'ятний знак Кантемирівській танковій дивізії. Ім'я цій вулиці дали у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Кантеміровська вона була якби центральна, це е, якби Союзовська, чи ще вона строїлась туди ж на Грайворон.
У дві тисячі шістнадцятому році декомунізували десять назв вулиць селища. Утім, Кантемирівська лишилася. Саме Кантемирівська дивізія окупувала Тростянець та нищила Охтирку. двадцять шостого березня дев'яносто третя механізована бригада «Холодний Яр» цей підрозділ з міста вибила. А танки кантемирівців з дубовими листочками і досі можна зустріти на узбіччях доріг Сумщини.